Огляд подій за тридцяте березня. Вітаю. Протягом дня росіяни здійснили п'ять обстрілів. Сумщини було до шістдесяти прильотів. Краснопільська громада, село Грабовське, російський дрон скинув два вибухові пристрої типу ВОГ. Внаслідок обстрілу отримав поранення місцевий мешканець. Середина-Будська громада, село Рашковичі, була обстріляна з мінометів. тринадцять прильотів. Пошкоджено зерносховище та приватний будинок. І Білопільська громада, село Волфіне, був обстріл з гранатомету сорок прильотів і був другий обстріл з міномету шістнадцять прильотів. По Україні. Сьогодні неабиякий сумний юбілей, чотирьохсотий день. Сьогодні повномасштабної війни, яку багато хто називає Третьою світовою, з огляду на кількість задіяних танків таким чином, таким чи іншим чином країн. Незважаючи на таке велике представництво у Другій армії світу, вже більше півроку епіцентром бойових дій залишаються Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Ну і підрозділи Сил оборони України сьогодні вчергове відбили сорок сім атак противника. Ганна Маляр, заступник міністра оборони, наголосила, що втрати – це неминучий наслідок війни. При цьому у росіян ці втрати більше навіть при тому, що у них перевага за кількістю особового складу та озброєння. І вона також відмітила, що бувають дні, коли співвідношення втрат України та Р Ф сягає один до десяти. У Російській Федерації навряд чи вийде призвати ще чотириста тисяч добровольців, каже британська розвідка. У Міноборони Британії також зазначають, що окрім небажання воювати, Російська Федерація стикається з нестачею озброєння та обладнання, а сам по собі набір не може вирішити цю проблему і навіть навпаки він збільшить її. Сьогодні відмічена нестандартна активність ворожої авіації в Курській області. Навіть помітили літак Іл двадцять два. Такий тип літаків використовується як постановник радіоелектронних перешкод, а також як повітряний командний пункт.
Росія на магістральному газопроводі в Свердловській області Росії занадто тепло, ясно. Там заграва від пожежі на газопроводі Ямбург-Єлець. Її видно за десятки кілометрів. Пожежа стала внаслідок вибуху, заявив голова міського округу. Ешелон з радянськими танками Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять помічен у районі Таманського півострова. Состав рухався у бік Криму. Збройні сили Р Ф зняли зі зберігання старі радянські танки, які не вимагають жодних імпортних матеріалів для модернізації та введення в бій. За словами джерел, усі роботи з цими машинами зводяться до приведення в робочий стан ходової частини та зброї. Відмічають, що ці танки будуть використані для оборони півострова. Після прибуття до Криму їх перекидають на північ у район Вірменська, Джанкоя та Генічеська. Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали ударів сьогодні по цілям на околицях Дамаска. Знищено багато іранської живої сили і також знищено хвалене рашистське П П О, яке, ну, повинно було збивати ці літаки ізраїльські. Зе С У незабаром мають отримати додатково понад сто американських бойових машин піхоти. Бредлі, п'ятдесят шведських Б М П С В дев'яносто і також сорок французьких легких танків А М Х десять до тих сорока, що вже отримали. Тобто разом це буде майже двісті броньованих машин додатково. Міністр оборони України Резніков прокоментував інформацію про можливу передачу Україні сорока французьких літаків «Міраж дві тисячі». Він сказав, сьогодні Зе С У має винищувач Міг двадцять дев'ять, який може бачити радари радаром на шістдесят кілометрів і вражати повітряні цілі на тридцять кілометрів. А ворог на своїх Су тридцять п'ять бачить більше, ніж на двісті кілометрів і може вражати повітряні цілі на відстані понад сто сорок кілометрів. Тобто це майже в п'ять разів дальше, ніж Міг двадцять дев'ять. Далі він продовжує, у Міраж дві тисячі такі ж показники, як у Міг двадцять дев'ять. Ми із задоволенням матимемо будь-які авіаплатформи, але основним бойовим літаком має бути більш сучасна машина. Чеська ініціатива «Подарунок для Путіна» називається. Відправила Україні п'ятнадцять протидронових систем М Р два на шасі Toyota. На ці системи збирали гроші прості громадяни Чехії. Фінляндія ліквідувала велику мережу агентів російських спецслужб, завдавши значного удару по їх агентурній мережі. Шпигунські операції Росії у Фінляндії за останній рік скоротились вдвічі. Традиційно Р Ф проводила у Фінляндії розвідувальні операції під дипломатичним прикриттям, а у дві тисячі двадцять другому році зосередилась на кібершпигунстві, щоб компенсувати брак агентурної розвідки. Путін сьогодні підписав указ про призов до армії ста сорока семи тисяч строковиків. Призов відбуватиметься з першого квітня до п'ятнадцятого липня двадцять третього року. Будуть призивати громадян у віці від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Ну, найбільша небезпека зараз у тих ста двадцяти тисяч вояк, які були, які підпадають під дембель. За будь-яку ціну їх будуть намагатись залишити у війську, а це, нагадаю, сто двадцять тисяч. Додаткових мобіків до тих триста п'ятдесят тисяч, що вже воюють зараз в Україні. Так що новина так собі. Російські джерела у Мінобороні та Генштабі Р Ф повідомляють, що в Україну до кінця травня прибудуть підрозділи північно-корейських добровольців. Ну, може, це і фейк, але ну, є така новина, тому я її довожу. Ці добровольці братимуть участь у бойових діях на боці Р Ф. Йдеться про піхотні та артилерійські підрозділи. Планується, що приїдуть вони зі своїм озброєнням та боєприпасами. Корейців планують завозити по десять-п'ятнадцять тисяч і використовувати як штурмову піхоту. А Кім Чен Ин за цю услугу планує отримати великі суми у доларах та іншій валюті. Стало відомо, що ще наприкінці січня корейських офіцерів вивозили під Авдіївку, Бахмут, Вугледар. Ну, я сумніваюся, що вони досягнуть якихось проривних результатів, ну, але крові українцям поп'ють. Китайський лідер Сі Цзіньпін оголосив про підготовку Китаю до війни. Лідер Китаю на щорічному засіданні китайського парламенту зробив таку заяву. Влада К Н Р збільшила оборонний бюджет, випустила закони про військову готовність, побудувала нові бомбосховища і відкрила по всій країні офіси для мобілізації. Ну, мабуть, це не шутка. Росія внесла Угорщину до списку недружних країн. Посол Р Ф у Будапешті Євген Станіславов сказав, що причина в тому, що країна підписалась під санкціями Європейського Союзу проти Кремля за вторгнення в Україну.
Як тільки не заважали європейцям в Будапешті останній час, але все одно тепер для Москви вони не друзі. І у відповідь цій заяві президент Угорщини Каталін Новак заявила, що її країна засуджує агресію проти Росії проти України. І також глава угорської держави запевнила, що Угорщина виступає за територіальну цілісність України. О, ну давно би так. Все, всі новини на сьогодні. Миру нам.